Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Шлю вітання вам, малята, любі хлопчики й дівчата. Так до вас я поспішала, тому що за вами сумувала. І для вас, мої малята, я казочку приготувала.
А яку спробуйте відгадати. Ну що, готові? Тоді слухайте уважно.
Жили собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобка. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? А ти піди в хишку, назбирай борошенця, та й буде нам колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, замісила пухкеньке тісто та й спекла колобка. Поклала його на віконце, щоб охолонув. А він лежав, лежав на віконці, а потім з віконця на землю плих і покотився в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Вовка зовсім не боявся, і ведмедику клишоногому теж не дістався. Але лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, малята?
Ви здогадались, що це за казка? Так, це казка «Колобок».
Молодці, малята!
Але вона трішки не така, яку ви знаєте. Насправді Колобок завітав до нас, щоб ми йому допомогли вивчити правила дорожнього руху, адже він їх зовсім не знає. Ну що, малята, допоможемо Колобкові? Отже, слухайте далі. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Пісню мені не треба співати, ти краще загадку відгадай. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю.
Так, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати. Правильно кнопки натискати. Світлофор встановлюють у найбільш рухливих багатолюдних місцях, де пожвавлений рух пішоходів та автомобілів. Покотився наш колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Не треба мені пісеньку співати. Ти краще на питання мої відповіді дай. Скільки кольорів має світлофор? Три. Червоний, жовтий та зелений. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не треба забувати, все навкруг контролювати. Отже, червоне світло світлофора – це завжди сигнал небезпеки. Червоний саме тому, що він найбільш помітний. Стій, зупинись, говорить пішоходу червоне світло світлофора. Увага! Приготуйтесь! Зараз дозволю переходити вулицю, говорить жовте світло. Шлях вільний, йдіть, говорить зелений сигнал світлофора. Покотився наш колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Пісеньку твою слухати я не хочу. Ти краще з малятами пограй у гру. Кольори світлофора знай, правила їх запам'ятай. Ну що ж, малята, ви готові грати? Якщо ви побачите червоне світло світлофора, топаємо ноженятами. Якщо жовте, присідаємо, а зелене хлопаємо у долоньки.
Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши.
Покотився наш колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисонька, я тобі пісеньку заспіваю. Ой, не треба мені пісеньку співати, адже я хочу відпочивати.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Пустила лисичка колобка, і він повернувся додому, адже скрізь добре, а дома найкраще. Малята, а з вашою допомогою колобок виконав всі завдання, вивчив сигнали світлофора та й повернувся додому. А ви запам'ятали сигнали світлофора? Назвіть їх. Молодці! Червоний, жовтий, зелений.
І давайте сьогодні на згадку про нашу подорож зробимо аплікацію «Світлофор». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору у формі прямокутника, кружечок червоного, жовтого та зеленого кольорів, клей, допомога дорослих та гарний настрій. Приступаємо до роботи. Спочатку викладаємо всі деталі. Посередині прямокутника викладаємо червоний кружечок, потім нижче жовтий та зелений. Ось так. А тепер по черзі приклеюємо кружечки.
Слово лагідне скажи, теплий погляд.
Ось такий світлофор вийшов у мене. Червоний колір світлофора каже «стій», а жовтий ще не можна. Зелений каже «їдь мерщій» і рухається кожний. Дотримуйтесь правил безпеки та бережіть себе.
З нетерпінням будемо чекати на ваші світлофорчики. До зустрічі, малята!